Всім привітики! Хочу показати вам дуже гарне місце. Буду тільки показувати, розказувати буду не про нього, а трошки про наше життя тут з доньками в Англії. Сам час анонсик цього місця. Може, якщо хтось захоче, я зроблю окрему розповідь про те, як тут і що тут, і що це саме таке. Але буде і інше відео, не в цьому. А в цьому відео я хочу трошки поділитись своїми думками і своїми відчуттями, те, що я маю. Точно можу сказати, що це тільки моє враження, і я не претендую на загальну думку і точно не хочу ні з ким сперечатися. Я розказую про своє життя, про свої емоції, про свої думки і про те, як все відбувається просто кожен день в моєму житті, з чим я стикаюсь, що мені треба переживати, які емоції, які висновки я роблю в свої 47 років, які я вже, не можу сказати, прям відсвяткувала, але так, зустріла саме тут. В Англію я приїхала в травні 22-го року зі своїми двома доньками. Молодша зовсім не розмовляла англійською, старша розмовляла англійською. Я маю <laughs> словниковий запас, тобто я розуміла на той момент деякі слова, що зі мною люди розмовляли, але висловлюватись вільно я не могла. Скажу вам більше, ці 2,5 роки не дали мені можливість висловлюватись вільно, як би я хотіла. Моя англійська дуже проста, я використовую дуже прості слова. Я вчуся, я стараюся, я приділяю цьому увагу. Можливо, недостатньо, бо я дуже критична до себе, але я намагаюся підняти свій рівень англійської згідно з тим часом, який я маю на це, на те, щоб повчитися. Так от, що я хочу поділитися, з чим я хочу поділитися? Перше, що я дуже вдячна цій країні за те, що вони, в принципі, допомагають українським сім'ям. І це дуже велике діло, коли ти приїжджаєш отак от, не знаючи нічого і не маючи нічого. Це дуже велике діло, коли за тебе хтось переживає і допомагає. За це я вдячна, вдячна тим людям, які нас запросили безмірно. Друге, я дуже рада, що я маю змогу бачити отаку красу. Подивіться, це просто неймовірно. Це просто зносить дах. От ти стоїш, дивишся і розумієш, що як це може бути так гарно. По-третє, Не дивлячись на те, що я мала права на водіння авто вже 15 років, я здала на права в Україні, я в Україні не водила машину. І тут вимушено, бо тут не можна без машини, бо ти, коли живеш у селі, ти нікуди не доберешся, автобус їздить 2 рази на день, і це просто катастрофа. Тому ми вирішили з доньками, що треба купити нам машину. Я почала брати уроки водіння, і в мене було 13 років, і після того я вирішила, що все, я можу, я готова. І ми обрали машину. Це в мене зайняло десь 4 місяці, поки я обирала, тому що я дуже, дуже довго роблю такі рішення, приймаю такі рішення, мені треба все зважити. Коротше, купили ми машину. Спочатку зі мною їздила молодша донька, вона мені дуже допомогла і дуже мене підтримувала, за що їй окрема подяка. Вона дуже гарний штурман, і я взагалі нею дуже пишаюся, бо вона, не розмовляючи англійською, зараз розмовляє без акценту. Звісно, словниковий запас вона накопичує, але рівень її спілкування, я просто в захваті від нього, і яка вона стійка, і яка вона сильна в мене дівчинка, коли вона в школі цілий день була сама, не знаючи мови, оточена тільки англійцями, і вона безмірно, безмірно пишаюся нею, і вона дуже сильна особистість. І я дуже нею захоплююсь саме через це, яка вона сильна, яка вона була маленька, коли приїхала, і яка вона вже доросла зараз. А ще можу сказати, що в Англії я зрозуміла, що не так просто тобі, навіть маючи освіту і досвід, здобути посаду, на якій ти працювала раніше. Тобто я кажу за себе, да, у мене були посади, я там була керівником, і тут, щоб стати керівником, тобі треба отримати сертифікат. Тобі навіть не треба ходити в університет для того, щоб отримати, але маючи сертифікат, наприклад, менеджера, ти можеш отримати посаду, звісно, з гарною англійською, звісно. Після пабу я влаштувалася, зараз я вже другий місяць працюю в пекарні, і це компанія, в якій дві пекарні. Одна маленька для локального магазинчику для кав'ярні, а друга більша, де вони виробляють вже на масове, на великі об'єми. І я точно тепер знаю, чому в пекарнях працюють тільки чоловіки, бо це, бляха, <laughs> дуже важко, коли тобі треба важити, совати, підіймати на набагато велике виробництво, мука, сахар і все таке.
Я вам скажу, що є багато хорошого в Англії, є багато того, що просто стресує неймовірно, і навіть зараз про це буду розповідати в інших відео. Тому сподіваюсь, вам сподобались ці краєвиди. Всім бажаю гарного дня. Підписуйтесь і слідкуйте. Якщо є питання, пишіть, з задоволенням буду відповідати. А поки можу точно сказати, що цей замок, його треба відвідувати не один раз.